Ненависть часто сприймається як прояв сили та чесності, тоді як любов асоціюється з вразливістю та слабкістю. Однак у першому посланні Івана, розділ 4, вірші 20-21, сказано: «Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб, хто любить Бога, той і брата свого любив». Цей уривок підкреслює, що справжня сила полягає в любові, а не в ненависті, і що наша здатність любити Бога відображається в нашій любові до ближніх. Розпочніть свій день з роздумів про божественні парадокси. Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та отримуйте щоденні надихаючі думки, які змусять замислитися ще до того, як охолоне ваша ранкова кава.